Фармадол. Забудь про головний біль.
Отже, 1 вересня, відповідно, хто має прийти до нас, ну хоча б віртуально, так, ну хто обирає, хтось офлайн, хтось онлайн. Вчитель найкращий, так, наш друг Олександр Авраменко, мовознавець. Вітаємо, доброго раночку.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю.
Так, ну дивіться, безумовно, цьогоріч не просто не тільки батькам, а й самим учням, школярам.
Вітаємо.
От як, знаєте, ну от кожного року, насправді, незалежно від того, що відбувається, дуже складно налаштувати себе на те, що час до школи, час навчатися. А цього року це особливо складно зробити. Як от нині налаштовуватись батькам дітей, дітям батьків і всім налаштовуватися на навчальний процес?
Ага. Ну, по-перше, своєю цією прекрасною бесідою, яка була про ваші світлини, про обрізаного чуба, ви вже налаштували наших дітей на, знаєте, такий лад світлий, свіжий, позитивний.
Ви це чули?
Бо ми школу сприймаємо не тільки як роботу, а й справді дітки думають, от батьки ходять десь на роботу, а наша робота – це навчання в школі. А це ще й спілкування з друзями. Тому не забувайте, що ви йдете спілкуватися з друзями, згадати кожного, побачити, поділитися враженнями. Це з одного боку. А з іншого боку, всі, напевно, знають, що справді успішні люди дуже організовані. У них розписано графік наперед не те, що на день, а іноді на тиждень, а то й на місяць. Отже, будуйте для себе розклад для кожного дня. Це дуже допоможе, це організовує. Це, знаєте, як у спортсменів, все чітко, тренування, навантаження і результат, зрозуміла річ. І я про себе згадаю один момент, коли я навчався в школі, то мені настільки намагався бути організованим, що якщо в мене ручка лежала на столі не паралельно із щоденником чи підручником, от я викладав так рівнесенько, мені вже здавалося, що щось іде не так. Тобто ось так я дбав навіть про організацію. Знаєте, у кожного свої секрети, як організувати свою роботу, без сумніву. Але я думаю, що ось такі поради, звичайно, допоможуть. І от сьогодні, коли, звичайно, в умовах війни, коли ми дуже переймаємося, хвилюємося, тривожимося, не забувайте, гуртом добре і батька бити. Коли ми разом в школі, то, напевно, і веселіше, і легше виходити зі складних ситуацій.
Пане Олександре, ну ще скажіть такий момент. Зараз різні формати навчання, дистанційка, змішані, офлайн, стрес.
Сімейні, міжнародні.
Ну не та, можливо, ну не той ефект від навчання, так, який би він міг бути в мирний час. Скажіть, як так само батькам знайти цей діалог з дітьми і батькам не муштрувати дітей, якщо трішки не ті оцінки будуть, не такі завзяті до навчання. От як їх в цьому сенсі порозуміти?
От ви гарне слово, ну, дуже вдале слово використали – не муштрувати. От я зараз хочу звернутися передусім до батьків. А Є багато батьків, які передусім друзі своїх дітей, коли допомагають виконати домашнє завдання. А бувають батьки іноді як контролери. Вони приходять і, знаєте, так серйозно і вимогливо: ану, діставай щоденник, ану, покажи, яке завдання, а як ти виконав? Ні, щоб, знаєте, була і злагода в родині, і розуміння, і допомога учневі, своїй дитині, так? То, звичайно, треба бути помічником або другом. Можна сказати, що ой, я 100 років вже не навчався в школі, я так сумую за школою, може разом сьогодні виконаємо домашнє завдання, якщо ви бачите, що важко йде це завдання для дитини. От, або може тобі щось допомогти, ми зараз разом виконаємо, впораємося і підемо дивитися мультфільм. Тобто ось такий має бути передусім діалог. Батьки не контролери, а передусім помічники. Ну, якщо маленькі дітки, особливо сьогодні тривожний час.
Пане Олександре, кілька секунд ми маємо вас залишити в нашому ефірі, тому що ще купа питань для вас від нас є, для того, щоб ми з вами відзначили початок ще й призи.
І не тільки питання, є ще подарунки. От за мить розповімо, як отримати.
Так, будьте з нами. Олександр Авраменко з нами, мовознавець, і сьогодні День знань, сьогодні 1 вересня в Україні. Ну і заохочуємо всіх брати в цьому безпосередню участь і бути першими в цьому процесі. Ну, наскільки це можливо. А щоб заохотити, для цього є Авраменко і сніданок з 1+1. Так, ми придумали дещо.
Пане Олександре, більше роботи стало, тому що інтерес до української зараз по експоненті так зростає.
Так, зараз особливий запит на українську. Ось у мене щойно вийшла книжка. Ми дуже боялися в умовах війни видавати книжку. От, і ви знаєте, до того, як вона вийшла, третину тиражу вже розкупили накладу всього.
Ось ця?
Так.
Ось ця, так?
Так, ой, це вона, так, золотиста, так,
Та
Так
або медова, я б
ажіотаж
ми ж
сказав.
вчора був, ми 3 примірники розіграли серед глядачів, щоб ви розуміли.
учора.
Вчора був просто ажіотаж, всі захотіли отримати. І ще сьогодні 3 буде.
І сьогодні три.
Да.
Да, ну так, тут.
А, і сьогодні.
Да, ось вони, всі три.
Ну, відповідно, завдання маємо сказати нашим глядачам.
Можна запропонувати завдання для наших глядачів, для тих, ну, щоб, можна запропонувати, так?
Давай.
Давайте.
Давайте просто зараз.
Так.
Сьогодні Руслан розповідав про те, як він собі відрізав чуба перед 1 вересня. Друзі, дорогі наші глядачі, у хлопця справді чуб. Ну, а дівчина ж не прийде до перукарні, не скаже, підріжте або порівняйте мені чуба. Як для дівчини чи жінки грубувато звучить. Будь ласка, напишіть у коментарях, який відповідник український російському слову чолка, саме для жінок. Тобто у хлопця чуб, а у дівчини що? Напишіть, будь ласка, хто дасть правильну відповідь, напевно, той отримає.
Мовчи.
Я не знаю, яким шляхом, а якщо буде багато правильних відповідей, рандомно, напевно.
Рандомно.
Рандомно, рандомно, серед правильних відповідей.
Так, пане Олександре, от просто зараз звертаємо увагу наших глядачів. Ви отак от берете, дивитеся на Авраменка і отак от опа, і потрапляєте на сніданок з 1+1 Інстаграм. Вже з'явився пост, І саме під цим постом Олександр Авраменко буде вибирати відповіді, читати уважно ваші варіанти. Ну і, відповідно, будемо віддавати вам три примірники. Українська самотужки Олександра Авраменко, гаряченькі з типографії Тікіно.
Прекрасні, прекрасні. Ми теж потримали і теж підзарядили їх. Ну, книжки книжками, так, розмови розмовами, а все ж таки конкретні поради тим, хто зараз на своєму шляху до опанування української.
Ага, вчимося всі разом. Ну, перше, установіть у своєму телефоні чи комп'ютері меню української мови. Це дуже допомагає. Друге, у соцмережах спілкуйтеся українською. Це теж дуже корисно. Читайте та слухайте книжки українською. Це пасивна українська, але теж допомагає. Дивіться фільми з українським дубляжем чи просто наші українські фільми. Ну і грайте у мовний пінг-понг.
О,
Що це за мовний пінг-понг? Для цього, до речі, оцей посібник і допоможе. Я б хотів би зараз коротенько, швиденько зіграти з вами. Ви не заперечуєте, друзі?
Ми за.
давай.
Ми за.
Навіть не домовлялися. Ану.
Так, я роблю подачу, а російське слово кидаю, а ви відповідаєте українським. Це ви відбиваєте подачу. Отже, почнімо. Тема населений пункт. Бесідка.
Альтанка.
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 Правильно. Брусчатка.
Бруківка.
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 Правильно. Колокольня.
Дзвіниця.
Дзвіниця.
Дзвінниця.
Дзвіниця, правильно. Слухайте, ви все дуже добре знаєте, ви готувалися, вам портал.
Давайте щось складніше.
Але зараз складне завдання, найскладніше. А як буде українською ячейка? Ми приходимо і ключ в спортзал.
Ятка.
Як?
Ятка?
Ну, ятка то велика
Ні?
Ні.
ячейка.
Ні, це кіоск, де продають товар.
Ага.
Схоже слово близьке, але не я.
Яйченятко? Ні, ні.
Ячейка? Та ну.
<laughs> Яйченятко.
Дивіться, є два варіанти. Або маленька комірка, чули слово комірка,
Так.
Так.
або чарунка. Гарне слово, ще французьке.
Клас!
Ще раз як?
Чарунка, чарунка,
Чарунка!
Чарунка. Це і комплімент, і
Чарунка!
чарунка.
ячейка.
Ячейка чарунка, як красиво!
Люся, яка у тебе чарунка красива.
На обкладинці чаруночки, куди вкладають мед бджоли, так? Чарунки, так. Ось так грайте мовний пінг-понг. Готуйте одне одному в родинах завдання і тоді позбудетеся звукових зависань і суржику, бо ви збагатите свій словниковий запас. Ось так через гру, я думаю, що і весело, і цікаво, і корисно буде вчати
Клас.
У вас це вийшло.
українську.
Це, знаєте, це ще й класна гра. От, наприклад, коли ви компанією там їдете кудись, і ви там ну, довгий час знаходитеся, тривалий час знаходитеся в одному місці, вже пограли в міста, вже пограли там в усілякі ігри.
Ага. Угу.
Будь ласка, мовний пінг-понг.
Круто.
Так?
Дуже класна гра.
Прекрасно. І той, хто програв, миє посуд після обіду, правда? Чи після...
Або заправляє машину.
Ну, можна для дорослих щось інше придумати.
Це спонукає і мотивує вчити українську мову.
<laughs> Щось інше, каже, подумав.
Пане Олександре, ви знаєте, наскільки я яскраво, давайте так, от наші глядачі просто, ви ж у нас є, знаєте, краш в інтернеті, ви краш. От, все решта крінж, а мовознавець Авраменко краш.
Дякую.
Ну, в хорошому сенсі. Да. І більше того, от ви ж попит, скільки примірників, да, попродавали ви і перший своїх уроків, потім іще один наклад. Це означає, що українська мова популярна, українська мова затребувана, українська мова цікава, і українською мовою, словами українськими, можна оповити будь-які емоції. Бо ми тепер розуміємо, що одне російське слово дорівнює трьом-чотирьом українським. Просто треба їх знати.
Згоден.
Дякуємо.
І ще. От просто ви свої уроки завжди закінчуєте. Знаєш, краш, коли запам'ятовується людина, да?
О, якісь фразочки.
Їй хочеться просто копіювати, а іноді і слова, а іноді інтонації. От як ви завершуєте свої уроки? Ану, згадайте. Якими словами?
Ага, один із уроків: дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно. І крапку поставив, так.
Так, і ви кажете ще, ось і все.
А ось і все.
Ось і все.
Дбаємо про те, щоб Україна говорила грамотно.
Дякую.
Хоча тут далі буде.
Дякуємо дуже.
Дякуємо, Олександре.
Та й скучили взагалі. До зустрічі.
До зустрічі. Ну, а, друзі, ми нагадуємо, що під відповідним постом пишіть свої відповіді для того, щоб отримати оці самотужки, українська самотужки, оці примірники навчального посібника.
Да, ще раз нагадуємо.
О 10:00 після ефіру ви побачите результати, рандомно оберуть серед правильних відповідей. Вчора було перші три примірники розіграли, і сьогодні так само. Там відповідне питання. Вчора багато глядачів писали в Дірект. Ні, не пишіть в Дірект. Є, бачите, відповідний пост, під ним пишіть відповіді. В інших там соцмережах і тим паче в Діректі не будуть враховуватися відповіді.
Да. Так, шановні глядачі, прямо по курсу, буквально тільки зараз, можна сказати, цієї секунди, з'явилося звернення президента України Володимира Зеленського до українців на честь 1 вересня, Дня знань. Послухаємо.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.